Про масштабний витік каналізації на вулиці Дружби, три у Тернополі повідомили рибалки в суботу, сьомого лютого. Нечистоти текли в річку Серет. На місце приїхали працівники рибоохорони і активісти.
В першій годині ми приїхали на місце, побачили дійсно, що витоки масштабні, нікого не було зі служб. Поїхали напряму в водоканал до диспетчера, де попробували поспілкуватися. Вони нам пояснили, що хлопці на виїзді, пообідають, приїдуть. На це то, що річка загальнодержавного значення, не особо їх хвилювало. Після нашого так званого тиску трошки на них, бо це обурює, вони зобов'язали працівників лишити все, їхати туди і реагувати. Обурює то, що з десятої години дня почала текти каналізація, отримавши дзвінок, що витік такий, водоканал не поїхав. Обурює дуже сильно.
У Тернопільводоканалі пояснюють, на вихідні в підприємстві працює лише одна аварійна бригада, яка на час виклику перебувала на вулиці Братів Бойчуків у Тернополі.
Так ми практикуємо, що якщо вже вони почали чистити каналізацію, ми не можемо лишити дану заявку, ми її мусили доробити до кінця і тоді переїжджали на Дружби, на Дружби три. Для скорішого ліквідації витоку на Дружбу були направлені чергові слюсаря, тобто два чергових слюсаря в нас є в диспетчерській службі, які вони виконують такі аварійні роботи. Вони вже в тринадцять, в районі десь тринадцять тридцять вони вже були там, працювали на місці пошкодження.
Близько чотирнадцятої години до чергових слюсарів приєдналася аварійна бригада Тернопільводоканалу. З каналізаційного люку витягнули три ганчірки. Це і стало причиною витоку. У водоканалі нагадують тернополянам, систему каналізації необхідно використовувати лише за призначенням, і тоді неприємностей буде значно менше.
Ми вже неодноразово зверталися до мешканців, що прохання, бо це ж для самих них неприємно, коли каналізація витікає на вулицю. Але засмічення каналізації відбувається тільки по причині мешканців.
Три рази витягували тряпки. Ми просто шоковані були тими тряпками, тому що як в унітаз викинути тряпку і потім жалітися, бо на річці риба подохла. Та в зв'язку з такими подіями і дохне та риба. Тобто вина на всіх, тут, тут нема крайнього зараз. Винуваті всі. І жителі міста Тернополя, і водоканал, і міліція, і влада наша, от чи мерія, всі винуваті. І давати оцінку треба діям всіх, абсолютно, без виключення.
Про витік каналізації також повідомили міліцію.
Нам віддзвонив дільничий міліції і повідомив про те, що нас потрібно допитати. На наше запитання, що він зробив для того, щоб призупинити цей витік, він нічого не зробив. Його потрібно просто було допитати, аби списати з тебе виклик сто два. Тобто не працює міліція. Я розумію, що це в них, можливо, зв'язано з зарплатою, з чим там, з другими подіями. Тобто дільничий подзвонив просто, аби відписатися.
За даним фактом, Андрій Об'єщик звернувся із заявою до начальника обласної міліції, міського голови Тернополя та виконуючого обов'язки голови Тернопільської облдержадміністрації, де в хронології похвилинно розписав події сьомого лютого.
І на, на, на надання даної оцінки службам, хто що зробив.
Наразі чекає відповіді про оцінку роботи усіх служб, які мали відреагувати на ситуацію.
Дали оцінку. Що зробив водоканал, що мав зробити, що зробив працівник міліції, а що мав би зробити.